Слава Україні! Коли Росію десь не пускають, і цілком заслужено, вона починає себе вести, як та дуже нечемна і погана дитина у пісочниці. Вона ображається, в неї з'являється та сама російська грусть, і вона починає атакувати Україну калібрами, кінжалами, іншими видами ракет. А ми вчергове відбиваємося. Ну, росіянам, звісно, зранку хочеться побажати те, що ми бажаємо протягом усієї нашої багатовікової історії. Нехай вони захворіють до того стану, і нехай у них душа так грустить, що вони перетворяться на якого-небудь собі мавзолейного Леніна. І хай хворіють далі, але без нас. Так от, відбилися, і слава Богу, дякуючи нашим силам оборони і, звичайно, силам протиповітряної оборони. Сьогодні День повітряних сил Збройних сил України. Можна дуже багато говорити про те, як ми ставимось до цих хлопців, власне, як до усіх наших захисників з різних структур. Але сьогодні мова про особливих, які дійсно, можливо, перші після Бога. Не забуваємо тих, хто поклав своє життя. Шануємо живих. І, звичайно, говоримо про те, що нехай кількість злетів дорівнює кількості посадок. Усіх причетних з Днем повітряних сил Збройних сил України. Ми крокуємо далі. Я розумію, що для когось вже йде друга, а можливо більше доба безперервного роботи. Ми працюємо разом на нашу єдину і спільну мету – на перемогу. Це надає сили, це нас мотивує. Тримаємо стрій, не забуваємо, якою ціною дається нам наша майбутня перемога. Допомагаємо Збройним силам. Віримо в себе, віримо в Україну. Слава нації! Смерть ворогам! Все буде добре!